Від дяді Вови і від дяді Юри. Анекдот. Маруся каже Іванові: «Іванку, коли ти мене відведеш до клубу, я хочу подивитися індійське кіно». А він каже: «Ти знаєш, я тепер йшов, і афіша стоїть, сьогодні буде кіно». Ну, вечір, вони оділися, прийшли, в клубі посідали, сидять, тут фільм почався. А Іван так пердіти хоче, желудок так його давить, людоньки добрі. Він не знає, що робити, а на екрані поїзд їде. І він під цей шумок, як сиране. Ну і поїзд поїхав, а Маруська так до Івана дивиться та й каже: «Іванку, щось таке відчуття, що в послідних вагонах гівно повезли».